Продовжуємо. Дістався я до матеріалів справи і з'ясувалося, що по ній взагалі нічого не робиться. А те, що слідчий мені 4 місяці говорив, що проводиться експертиза, то просто піздьош, вибачте за французький. Щоб провести експертизу, лікарня повинна провести службове розслідування, якого досі не було. Цікавий факт, що ще з вересня 24-го року по перевірці поліції складу злочину не виявлено. Яка тоді була перевірка, якщо лікарня службове розслідування не провела? Це ще один доказ, що поліція зливає справу. Можливо, там так заведено, не знаю, але не зі мною. Так не пройде. І почав я ставити на вуха і прокуратуру, і обласну поліцію Полтавської області. Трохи почали шевелитися, але ненадовго. Довелося ще й в Київ прокуратуру звертатися. Помаленьку рух по справі пішов. В травні місяці я знову пишу заяву на ознайомлення з матеріалами справи. Там цирк продовжився. Підписуємось, далі буде.